Шановне панство, вітаю! Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
Зараз ми приїхали на один, можна так назвати, один з найкращих ваших сортів озимої пшениці, Слава Унави. Е, можна так позиціонувати?
Так, можна позиціонувати навіть так, це стандарт СТОВ «Перемога».
Ага. Це той, той е, сорт пшениці, е, той випадок, коли Микола Васильович каже, ми плануємо десяточку.
Да.
Сорт має доволі високий потенціал, хоча е, залишу десь тут посилання. В минулому році, е, коли жнивували цей сорт, то він дав е, вісімдесят центнерів, так?
вісімдесят плюс.
вісімдесят плюс.
Так.
Е, як ви оцінюєте стан посівів зараз? Е, яка перспектива на цей рік по цьому сорту?
Ну, на цей рік перспектива, я думаю, що не нижча, ніж в минулому році. Ми очікуємо на, від цього сорту отримати врожайність десь в межах е, теж вісімдесят плюс. Не виключено, що це буде близько дев'яноста центнерів з гектара. Цей сорт, він у нас якби наш стандарт. Ми до нього прирівнюємо нові сорти, які ще в нас не в реєстрі. Це в нас шість сортів, потенційних сортів, які ми плануємо передати в цьому році на сортове випробування. Ось цей рік буде вже вирішальний. В минулому році три сорти із цієї лінійки показали більше врожайність, ніж Слава Унави. Показали дев'яносто центнерів. В цьому році перепровіримо, якщо ці сорти дадуть суттєво більше, ніж...
Буде новий стандарт?
Ні, ні, стандарт в нас залишиться Слава Унави.
<laughs>
Це досить непогані показники. До речі, що стосується цього сорту, то на сортовипробувальних станціях, коли проводилися дослідження, цей сорт, на, не пам'ятаю на якій станції, показав понад сто центнерів з гектара. Так що потенціал, він уже якби підтверджений і незалежними інстанціями. Тому цей сорт в державний реєстр зайшов за два роки сортовипробувань, і він реально зайшов в державний реєстр.
Угу. Ну, в принципі, можна сказати, що і погодні умови наразі складаються такі, що а, має вдатися реалізувати цей потенціал. Скільки у вас опадів випало за, за от останній період?
Ну, за останній місяць у нас випало близько вісімдесят міліметрів.
Угу.
Тобто якраз ось треба відмітити, що ми дуже сильно переймалися тим, що не вистачить вологи для формування врожаю. Ми переймалися і в кінці зими, на початку весни, але поступово-поступово все ж таки дощики в нас проходили, і по мірі м, розвинення вегетації. Е, Ми отри- якби нам е, е, погода давала все більше і більше опадів. І от на сьогоднішній день е, ми бачимо, що культура м, е, не знаходиться в тр- стресі, е, вона в- вегетує. Зараз е, ем, фаза завершення цвітіння. Е, Треба відмітити, що м, цей сорт е, м, Слава Унави е, практично не вражається борошнистою росою. Е, Інші сорти, які з нашої лінійки, там е, м, є е, присутність е, борошнистої роси, е, в деяких е, сортах більше, в деяких е, менше. Е, Є один із е, сортів теж е, досить е, стійкий на рівні з Славою Унави. М, е, Звісно, нам е, прийшлося м, е, застосувати додаткові е, фунгіциди для того, щоб е, зняти е, борошнисту росу з тих сортів. Ну, як е, є таке е, бачення, якщо м, е, сорт е, м, десь хромає, наприклад, е, на борошнисту росу, то він е, м, дає, як правило, більший врожай.
Угу.
Да, ну будемо перевіряти. От якраз ті три сорти, які в минулому році показали е, під дев'яносто центнерів, е, у них е, так, було враження. Е, Тут, е, звісно, треба робити висновки і контролювати борошнисту росу ще на початкових фазах е, розвитку е, рослини, не дочека-, не чекати, коли вже ось е, вже м, е, доходимо до цвітіння. Е, Тому кожен сорт, е, він е, повинен мати свій підхід. Е, Ну і, звісно, особливостями тих сортів і цього сорту ми е, будемо ділитися в наших з вами е, передачах. М, То я думаю, що м, цей сорт, до речі, треба визначити, що ось він з- без проблем е, пережив е, приморозки, і не, не то, що приморозки, а морози, які тривали е, тиждень. Е, Мені відомо, що е, в багатьох е, регіонах України, е, особливо іноземні сорти, е, постраждали від, е, м, да, від е, приморозків.
Да, пересівали.
Е, Тому я думаю, що треба робити все ж таки ставку на вітчизняну селекцію. Вона стійка і до морозів, і до багатьох інших, так сказати, е, негараздів, е, які у нас е, інколи бувають.
Ну, е, в цілому, може хтось пам'ятає, в минулому році ми, е, минулого року ми робили більш детальний огляд а, різних сортів і твердої, і м'якої пшениці. Також залишу десь посилання. А, а от зараз наразі ми показуємо а, стан е, пшениці Слава Унави. Ви от самі можете подивитись, е, от вона вже цвіте на ці, е, на ці колоски. Ну, Видно, да? Потенціал доволі непоганий. От. Для, для того, щоб ще раз підкреслити, що це гарний сорт, а, ну, як каже Микола Васильович, українська селекція пшени-, пшениць заслуговує, заслуговує на повагу. І, в принципі, багато хто, ну, наскільки я розумію, часто в господарствах а, вирощують е, і закордонні сорти, і українські. Д-, доволі часто так зустрічається.
Так, ну, як правило, буває таке, але м, інколи бувають дуже суттєві перекоси, і коли ось е, всі лани засіяні іноземною селекцією, і не дай Бог, е, такий кричущий негаразд погодній, ми можемо, якби господарство точніше, може залишитися без зерна пшениці.
Угу, так, це, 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 звісно, недобре і ні, ніхто, ніхто такої ситуації не хоче.
Ну і ще, ще треба зазначити, що цей сорт показує дуже високу класність, це другий клас, практично по всім показникам, тобто всі наші сорти відповідають другому класу пшениці.
Угу.
То я думаю, що запрошую купувати <laughs> наші сорти. Саму, саму культуру, ось подивіться, вона практично вегетує, всі, всі, всі яруси листя вегетують, тобто борошнистої роси практично не спостерігається. Сорт дуже стійкий до борошнистої роси.
Добре. А по пшеничці плюс-мінус зрозуміло. Я хочу, щоб ми ще поїхали а, на тритикале.
Так,
А, є декілька цікавих сортів тритикале. А, знову ж, мабуть, найчастіше запитання під відео про тритикале, куди його дівати. От зараз ми покажемо, як себе почуває тритикале, і заодно поговоримо, куди його дівати.
звісно.
Поїхали. Друзі, продовжуємо наше відео. А це... <laughs> Подивіться на висоту тритикале. От минулого року ми знімали, ну реально вони були ну, ну, ну суттєво нижче. Тут висота яка десь, ну,
Ну, тут десь метр тридцять.
метр тридцять, да, метр тридцять.
Метр тридцять.
А, значить, ми стоїмо на ділянці між двома сортами. А, це попереду, що ви бачите, от світліший, це сорт Ганна, так?
Так.
Це сорт
Велетень.
Велетень. А, давайте буквально декілька слів ще раз нагадаємо нашим глядачам про особливості цих сортів. А, і загалом поговоримо, поговоримо про, про тритикале цьогоріч. Цьогоріч <laughs> виглядає просто, просто шикарно, просто шикарно.
Ну, як ви сказали, велетень. Велетень – це фуражно-зернового напрямку. Тобто цей сорт Підходить і для зеленого конвеєра. На сінаж його багато господарств в минулому році, ну, багато, практично забрали все наше насіння, навіть і розсадники розмноження ми трохи продали.
Ага, навіть так, то прям такий попит був.
Да, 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 да. Тобто, ну, велетень показує біомасу десь в межах шістдесят-сімдесят тонн з гектара біомаси.
Угу.
То, звісно, він користується попитом, його вже тестують в багатьох господарствах України. Ну і, до речі, він зараз нами переданий в минулому році на сортовипробувальну станцію, тобто в Інститут експертизи сортів, щоб, так сказати, зареєструвати цей сорт, ми передали його в Інститут експертизи сортів. Так що він вже по урожаю цього року буде мати, будемо мати вже певні показники незалежні. Ну і сподіваємося, що рік, максимум два, і він вже зайде в державний реєстр як сорт.
Угу. Як ви гадаєте, який в цьому році він буде мати потенціал по врожайності? Просто дивлячись на ці колоски, ну це такі <laughs> підсвинки маленькі. Колос дуже потужний.
Так, ну, я думаю, що в принципі тут можна очікувати дев'ять тонн плюс, тобто врожайність повинна досить бути непогана. Ну, основна його, до речі, як ми вже і в попередніх наших відео зазначали, він був на дослідженні в Одеській харчовій академії, значить, і він і в ньому бачить даже, якби, зерно, яке можна використовувати для кондитерських, з кондитерською метою, тобто, тобто двояке використання. Ну і, звісно, дуже велика біомаса.
Ну, а ви рістрегулятором тут не працювали?
Звісно, ми працювали. Якби ми не працювали, він би був вище нас.
Ага, це, це
Ми тут працювали двічі рістрегулятором, тобто, ну, у нас якби була мета не отримати занадто високий, да? Наша мета – це отримати зерно. Звісно, для того, щоб убезпечити себе в якійсь мірі від несприятливих погодно-кліматичних умов, бурі, шквали, щоб цей сорт вистояв, то я думаю, що ця соломина, яка зараз ось ми бачимо, вона досить стійка, його можна покласти, воно тут практично стоїть без проблем.
вона потужна.
Без проблем.
Сорт Ганна також.
Сорт Ганна, це, Ганна – це робоча назва. Цей сорт ми плануємо в цьому році передати на сортовипробування.
в Інститут експертизи сортів. Це теж зірка серед наших тритикале. Якщо пригадаємо, то в минулому році, позаминулий рік, точніше, ми посіяли цей сорт, його було всього-навсього сто кілограмів, і ми посіяли в, в оптимальні терміни, ну, як для сорту, який вирощується на зерно, ми посіяли в третій декаді вересня. Норма висіву була нуль цілих сім десятих мільйона штук зерен на гектар. Було посіяно сто кілограмів, ми розтягнули аж на три гектара. Да, уявіть собі, поділіть сто кілограм на, на три гектара. Це по скільки ми його посіяли? По тридцять з лишнім кілограмів. Да? І разом з тим цей сорт має надпотужну можливість кущення. Ми отримали урожай вісімдесят шість центнерів з гектара на площі три гектара.
Да, це круто.
Да, це, тобто, звісно, в цьому сорті теж закладений великий потенціал і його як на біомасу, тобто тестування ще тривають.
З такою низькою нормою висіву.
Я думаю, що він теж не, не гірший, можливо, навіть кращий, ніж велетень. Він хоч мал золотник, та дорог, як кажуть. Да?
Е, с- Саме з точки зору е, харчових якостей.
Хоча висота, висота, да, з точки зору харчових якостей, в минулому році зерно цього сорту і того сорту, який у нас вже в реєстрі, це в нас сорт Єгор. Ми здали в лабораторію і практично по всім показникам зерно цього сорту відповідало пшениці другого класу. Пшениці другого класу.
Ну, ще клас.
Значить, за виключенням одного маленького нюансу.
Взагалі класно.
По натурі цей сорт був віднесений по натурі, низька натура була трошки, сімсот тридцять грамів. Він був віднесений до пшениці четвертого класу, а Єгор був віднесений по натурі знову ж до пшениці третього класу.
Угу.
Тобто вже в цьому році до нас зверталися представники столичного млина, виявляють бажання отримати від нас або від наших партнерів десь в межах ста тонн зерна, хотять зробити пробні помоли, ну і запускати вже, так сказати, в широке застосування для хлібобулочних виробів, для, ну, виготовлення, звісно, муки, з якої будуть пектися хліб, і інші здоби.
Ну, ви тут це, це вже частково ви почали давати відповідь на запитання, яке, ну, просто неодноразово в коментарях повторювалось. Е, тритикале, да, це класно, але куди його дівати?
Так, ось, будь ласка. Я думаю, що після тестів столичного млина буде запит на тисячі, <laughs> тисячі тонн цього зерна з, з наших відмінних тритикалей.
А, добре, я тоді ще таке уточнення е, зроблю. От ви кажете, що а, ду- дуже добре розкупилося насіння а, минулого сезону. А його купували які господарства? В основному ті, які тваринництвом займаються, чи хтось і на зерно брав?
В основному ті, які займаються тваринництвом, ну от буквально вчора мені телефонувала представник одного із господарств з Хмельниччини, які брали в нас для розмноження не ці два сорта, а брали в нас ще є сорт малюк. Дуже задоволені, кажуть, що посіяли сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Він сорт дуже добре розкущився. Вчора буквально образом скинули мені відео. Люди задоволені і бачать, що там можуть отримати досить вагомий врожай.
Ну, це вони не для тваринництва брали, са- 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 саме на зерно.
Ні, не для тваринництва, для, для, для зерна. Вони хочуть, там посіяли, якщо не помиляюся, чотири гектара, хочуть розмножити і в подальшому вже, я думаю, що замовлення від Київмлина вже будуть в наступному році приймати.
<laughs> Ну,
Це, до речі, теж практично всі наші сорти, вони відрізняються тим, що вони відносяться по Д С Т У, яке відповідає, ну, по Д С Т У, яке складене на тритикале, вони відповідають тритикале першого класу. Тобто це продовольче тритикале.
угу.
Продовольче.
Да, бо по- попередньо ви ж приводили приклади саме по стандартам пшениці, як його к- класифікували.
Так, це по пшениці. А що стосується стандартів тритикале, то це перший клас.
Угу.
Перший клас тритикале, і воно відповідає практично по, по всім показникам.
Угу.
Тритикале першого класу.
Супер. Друзі, ну що ж, пишіть, як вам, як вам виглядає це поле? Круто чи ні? <laughs> Як на мене, то дуже класно, пря-, прямо от вражаюче. Я вже не, не перший раз, в принципі, на цьому полі, але виглядає дуже круто. Отож, залишайте ваші коментарі, залишайтесь з нами. На все добре. Микола Васильович, дуже вам дякую.
На все добре.